Якщо ми беремо в підсумку, чи заробітні плати там керівників вплинуть суттєво на економію, так, вони вплинуть десь на відсотків 12 від потреби коштів, яка потрібна на те, щоб закрити цю дірку. Що би я зі свого боку зробила? Перше, окремо винесла питання щодо обмеження заробітної плати посадовцям. Тобто я переконана, що не має бути вищої заробітна плата в керівників наглядових рад тощо, якщо вона низька у військовослужбовця. Це правда. І це треба зробити просто окремо і не прив'язувати ці речі. Це раз. А друге, я би реально подивилася, яка в нас ситуація, і чесно сказала хлопцям, скільки сьогодні держава може виплачувати. Якщо держава може виплачувати 20 тисяч чи 15, то проголосувати ту суму, яку реально ми зможемо компенсувати, але ця сума буде чесною і військовослужбовці її отримають.